третього січня дві тисячі двадцять третього року відбувся старт ракети компанії з місією.
Falcon nine. SpaceX. Transporter six.
На орбіту Землі було виведено сто чотирнадцять супутників, серед яких два українських. Перший
PolyITAN H P thirty.
– український наносупутник, створений науковцями Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. За допомогою цього супутника проводитимуть науковий експеримент з дослідження ефективності теплових труб як основного елемента систем термостабілізації космічних апаратів. Другий
E O S SAT one.
– український приватний супутник компанії, який створений українсько-південноафриканською компанією-виробником космічної оптики
E O S D A. Dragonfly Aerospace.
й оснащений двома високоточними камерами.
DragonEye.
Космічний апарат призначений для спостереження за земною поверхнею в оптичному та інфрачервоному діапазонах. Це також перший супутник угрупування, який призначений спеціально для моніторингу сільськогосподарських і лісових угідь.